Привіт! Рада вітати вас на каналі Sadokbezmorok. На моєму каналі вже є чимало відео про малину, але цього разу я вирішила все об'єднати, зробити короткий і чіткий алгоритм вирощування та догляду за малиною. Малина буває звичайна та ремонтантна. Їхня головна різниця така: звичайна малина плодоносить один раз на пагонах другого року. Ремонтантна малина, вона дає врожай протягом усього сезону і на пагонах першого року, і на пагонах другого року. Тому ремонтантну можна обрізати під корінь щороку. І вже наступного літа, приблизно з середини липня, залежить від сорта, вона знову дає ягоди. А от звичайну малину так обрізати не можна. Потрібно залишати молоді пагони, які плодоноситимуть наступного року. Малина росте майже на будь-якому ґрунті, але найкраще почувається на нейтральному або слабокислому pH 5,5-7. Головне, щоб було достатньо живлення. При посадці закладайте в ями багато органіки та щороку додавайте мульчу чи компост. Малину садимо надовго, тому посадкові ями потрібно заправляти як слід. І ще, хоча в природі малина росте в затінку, сортова малина любить сонце. Саме на сонячному місці ви отримаєте найбільший урожай. Під час посадки необхідно дотримуватись відстані між кущами 80 см, а краще метр, між рядками 1,5-2 метри. Так рослини отримують достатньо світла, вологи і поживних речовин, а вам буде зручніше доглядати і збирати ягоди. Не поспішайте купувати багато саджанців одного сорту. За пару сезонів ви легко розмножите їх самі паростками. Краще взяти по одному різних сортів, а потім залишити ті, що вам найбільше подобаються і найкраще ростуть саме у вашому садку. На це впливають багато факторів: ґрунт, вода, догляд, кліматична зона, кислотність ґрунту та умови вирощування. У мене посаджено небагато малини, я не збираю її відрами по 10 літрів, це факт. Але в нас малина родить увесь сезон, збираємо щодня або через день червень-липень, а протягом всього сезону аж до заморозків кожні 2-4 доби. Виходить від 300 грамів до 3 кг. Повірте, цього більше, ніж достатньо, тому я навіть зменшую кількість кущів. Малина не терпить бур'янів, тому краще мульчувати або постійно видаляти бур'яни. Мульча пригнічує бур'яни, зберігає вологу, зменшує поливи і поступово збагачує ґрунт поживними речовинами. Також малина потребує регулярної обрізки та прорідження. Залишайте 5-8 сильних паганів у кущі. Це гарантія гарного врожаю і менше ризиків хвороб та шкідників. Я залишаю і менше паганів, у мене густо посаджено. Щодо обробок. Навесні бажано 3, влітку хоча б один раз, восени одна точно потрібна, краще 2 обробки. Не забувайте обробляйте і ґрунт. Я використовую лише біопрепарати, їхні назви залишу в описі. А якщо ви користуєтесь хімічними засобами, то під час обробки плодових дерев захопіть і малину, так буде доцільніше. Якщо немає можливості мульчувати малину, або вам цей спосіб не підходить, тоді потрібно регулярно вносити поживні речовини. Для підживлення можна використовувати настої курячого посліду, курник, компост, броділовку навесні та барматуху. Мінеральні комплекси природного походження, наприклад, екоплант восени, зольні розчини, які містять калій, кальцій і мікроелементи з середини серпня. Попіл – річ корисна, але з ним обережно, на кислому ґрунті чудово, а от на нейтральному чи лужному може нашкодити. В зольний розчин потрібно додавати лимонної кислоти або оцту, і тоді все збалансується. Додаємо кислоту поступово до того моменту, поки реакція шипіння повністю не припиниться. Увага! Це може бути і 3-4 стакана оцту. Або настоюйте попіл 2-3 місяці перед використанням. Гарно працює метод, якщо підживлювати малину по листу 2-3 рази за сезон, витяжкою з біогумуса, байкала або іншими біопрепаратами для підживлення. Їх можна додавати в бакову суміш при обробці від шкідників та хвороб. Це економить час. Мінеральні добрива не використовую, тут нічого сказати не можу, що і як. З власного досвіду скажу, з грибковими хворобами на малині можна впоратись. Із шкідниками теж є відео на каналі, кому цікаво, посилання в описі. Але якщо вам нічого не допомагає, або ви вже кілька років без врожаю, краще знайдіть інше місце і посадіть новий здоровий посадковий матеріал. А тепер про обрізку звичайної малини. Весна. На кущі залишилось 5-8 здорових пагонів з осени. Вони дадуть нам врожай. Молоді пагони з землі з'являються навесні в кінці травня, початку червня. Їх потрібно прорядити, залишаючи 5-8 найсильніших, решту видаляємо. Після плодоношення, орієнтовно середина липня, початок серпня, залежно від сорту, видаляємо торішні коричневі пагони, а також молоді, які не потрібні. На залишених 5-8 пагонах зрізаємо верхівку приблизно до 1 метра від землі. Це стимулює утворення бічних пагонів, які дадуть нам ще більший урожай наступного року. Нову поросль час від часу видаляємо, щоб кущ залишався сильним із 5-8 пагонів на наступний рік. Обрізка ремонтантної малини. Тут все досить просто, все залежить від того, який метод вам більше подобається. Метод під корінь восени.
Восени зрізаємо всі пагони під корінь. Навесні з'являються молоді пагони, залишаємо 5-8 сильних кущів, більше залишати не потрібно паростків. Чекаємо врожай, а восени знову зрізаємо під корінь. Метод із залишенням пагонів. Восени залишаємо 5-8 пагонів в кущі і обрізаємо їм верхівки. Навесні, за схемою звичайної малини, залишаємо 5-8 молодих пагонів, які будуть рости з землі. На пагонах того року нижнє листя краще обірвати. Влітку, це десь середина липня, знову ж все залежить від сорту. Зрізаємо старі пагони, які відплодоносили, а молоді вже якраз будуть на стадії нового врожаю. Час від часу видаляємо зайву поросль, щоб кущ був сильним, тобто залишалось постійно 5-8 пагонів. Якщо інформація була для вас корисною, ставте лайки, підписуйтесь на канал Садок без Морок і не забувайте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бажаю всім гарного настрою, щедрих врожаїв і натхнення у вашому садку.